Полтава потопає у смітті. Таку заяву журналістам зробив директор комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Максименко. В місті баки переповнені відходами, а поряд утворюються цілі стихійні сміттєзвалища.
Стихійних сміттєзвалищ в місті на кожному майданчику, на жаль. Вони утворюються завдяки тому, що люди підкидують під гілля ще битовий мусор, який потрібно розділяти і класти в контейнери. На жаль, це люди, які, можливо, їм або лінь це робити, або, або якісь інші в них є причини для того, щоб просто підкидати негабаритне сміття. Тому утворюються такі сміттєзвалища.
Додало клопоту навесні й прибирання зі сміттєвих майданчиків сухого гілля, зазначив Олександр Максименко. Додав, що полтавці, викидаючи габаритне сміття, витрачають додаткові кошти, які могли піти на благоустрій міста.
Коли ми вивозимо сміття з негабариту, так названого, з гілля, воно коштує нашим містянам втричі, вп'ятеро дорожче, ніж коли ми забираємо контейнери. Коли ми забираємо контейнери, це коштує там двадцять п'ять гривень, а коли ми забираємо негабаритне сміття, на жаль, ми, ми тоді залучаємо великогабаритну техніку, погрузчики, і це вже інші гроші зовсім.
А через місяці-два на вулицях міста повинні з'явитися додаткові сміттєві контейнери. Близько двохсот зараз готують до розташування, зазначив Олександр Максименко.
Контейнери зараз ми розробляємо пояснювальні борди, які будуть розміщені на кожному контейнері, що можливо в контейнер класти, що неможливо. Якщо це умовно під бутилочку ПЕТ, значить там буде роздільне сміття під бутилочку ПЕТ і буде написано, що можна, що бажано класти, що не можна класти в контейнер.
Проблема накопичення великої кількості сміття навіть потрапила у поле зору робочої групи «Прозорість та підзвітність». Зокрема, на початку березня в обласній військовій адміністрації повідомили, що прагнуть допомогти міській владі у її розв'язанні. Цю ситуацію Олександр Максименко прокоментував так.
Ще битовий мусор, який потрібно розділяти і класти в контейнери. Це заява Філіпа Проніна. Я дуже шаную нашу владу. А яким чином вони самі вирішують, яким вони беруть ситуацію, я не можу коментувати.